Я намагалась передати сенси, які близькі команді Чисто Д і цінності, які команда Чисто Д транслює у зовнішній світ. Чому навчала? Ну тут мені, мабуть, більш комфортно сказати, що не навчала, а ділилася певними знаннями і досвідом. В контексті цього проєкту була така основна тема – це безпека. Безпека в різних проявах нашого життя. І ми говорили про те, як підтримувати свій ресурсний стан, щоб бути готовими стикатися з викликами сьогодення, як піклуватися про себе, як накопичувати достатньо енергії, щоб більш-менш комфортно почуватися в війні. Не знаю, чи, мабуть, слово «комфортно» не дуже доречне, <laughs> але так. Хочеться сказати, що ресурсний стан – це для кожного особиста історія. І ми розмовляли про те, як знайти саме свій ресурсний стан. І говорили, як за рахунок нового досвіду досліджувати себе, помічати свої стани, свої відчуття і шукати саме те, що мене зараз, сьогодні, у цьому періоді може підтримати. І це не обов'язково мають бути якісь вау-грандіозні речі на рівні побуту, фокусуватися на собі, а не на зовнішньому. Коли людина фокусується на собі, вона створює для себе такі умови, в яких вона помічає зміну свого стану. Бо найчастіше людина починає щось робити, якось себе підтримувати, коли вона вже в якійсь такій складній емоційній ямі. Настільки вже втрачено якийсь більш-менш навіть не ресурсний, просто нормальний стан, і тільки тоді людина щось починає робити. Але нас цьому не вчили, тому і виходить це дуже складно. І ми говорили про те, як помітити, як не з емоційної ями вирулювати, а як вчасно помітити, що відбувається зміна, і як я на етапі цієї зміни можу себе емоційно, фізично підтримати. І для кожного це будуть різні рецепти. Для когось спорт, для когось тиша і час наодинці, для когось приємна музика, для когось медитація, для когось розмова з близькою людиною. І ось важливо у такі моменти все ж таки йти у дію, а не занурюватися глибше, глибше і ігнорувати те, що відбувається на такому тонкому рівні з собою.